Коли сіяти баштанні, кавун, диню, гарбуз у дві тисячі двадцять третьому році за місячним календарем? Кавун і диня – це найпопулярніші в Україні баштанні культури. Сіяти їх потрібно, коли встановиться постійне і стійке тепло, з середини травня та в червні. А за місячним календарем найкращими датами для висівання баштанних будуть такі: двадцять друге, двадцять третє та перша половина двадцять четвертого травня, зростаючий місяць у раку. Це дуже родючий знак, який дає добрий врожай та соковиті плоди. тридцяте та тридцять перше травня, зростаючий місяць у Терезах. Це гарний знак, можна сіяти кавуни, дині, гарбузи. Цей знак дає добре зберігаємий врожай, великі та смачні плоди, якісне насіння та стійкість до шкідників і хвороб. Наступні дати перше та друге червня, зростаючий місяць у Скорпіоні. Це родючий знак, можна сіяти баштанні. Рослини швидко сходять та дають гарний врожай і багато насіння. п'яте-шосте червня, спадаючий місяць у Козерозі. Це гарний знак і теж можна сіяти. Плоди будуть середнього розміру, урожай добрий. Наступні дати – друга половина дев'ятого, десяте та одинадцяте червня до сімнадцятої години, спадаючий місяць у рибах. Це дуже продуктивний знак, який дає рясний врожай, соковиті та смачні плоди. чотирнадцяте та п'ятнадцяте червня – це спадаючий місяць у Тільці. Це теж родючий знак, який дає смачні та соковиті плоди. Наступні дати у червні – це дев'ятнадцяте та двадцяте червня, це зростаючий у раку. Родючий знак, який дає рясний врожай баштанних. Ще дати – це двадцять шосте та двадцять сьоме червня, зростаючий місяць у Терезах. Це гарний знак, можна сіяти баштанні. Він дає добре зберігаємий врожай, великі та смачні плоди, якісне насіння та стійкість до шкідників. І наприкінці двадцять восьме, двадцять дев'яте та тридцяте червня, зростаючий місяць у Скорпіоні. Це родючий знак, тож ці дні теж можна сіяти баштанні. Рослини швидко сходять та дадуть великий та добрий врожай. Тож, такі дати для посіву баштанних у травні та червні за місячним календарем.